Під протилежним берегом теж цікаво. Ах, як він шандарахнув. Та піднімайся, безбородий гачок тримає тебе. Тримає не дуже надійно. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Oleg_Sizon. Ми з вами на Донці. Це невеличка суто технічна сесія, яка, скоріш за все, на головний канал не піде. Йде відпрацювання прототипу. Я поки що не називаю серію, але вже в липні ви дізнаєтесь і про назву, і про характеристики, це все буде офіційно. А поки що паралельно йде робота над розширенням серії. Це легенький прототип, 2,10, 72 довжина, швидка дія, класична швидка, виглядає як типовий річковий універсал. Тому я тут, на перекаті Донця, полюю кленів на залізяки. Аглія 0 йде на швидку мілку воду на 0,3 нитці та флюрі 0,23. Банзай. Дуже складно, дуже небезпечно. На максимальній дистанції крізь траву. Але цього разу все начебто добре. Риба вже на ближній дистанції. Вона невеличка, але ризикувати не буду. Підхоплю підсакою. Все вийшло. Все вийшло. Цей зразок непогано здав тестування з блешнями на перекаті. В підсаці рибка відчепилася, але це вже нічому не завадить. Знято. Знято, зафіксовано. Легенький прототип. Чудово виглядає на літньому перекаті з блешнями. Чудово форсує складну рибу на далекій дистанції в дуже-дуже реальних умовах. Тікай. Заслуговуєш на волю.
Ще трохи покидаю. Довге руків'я підсаки тут дуже-дуже доречно. Це той самий мій новенький Вестін. Краще берегової підсаки ще не бачив. З торбинки Шаптала СД2 виходить невеличка коробка. Що нова вудка робить з оберталками, мені вже подобається. Але ж маю коливалочку. Маю сенси 4,5 грами. Це вже тема далекобійна. Проблема єдина – не вляпатись в протилежний берег. Пристрілятись. Гадська чорна нитка на цій шпулі, я взагалі її не бачу. Незручно. Знов небезпечне закидання. Знов я наражаюсь на проблеми з рибою. Знов форсую той самий шлях через жабуриння. Хто ти? Це був окунь. Ми його втратили. Перекат відпрацьовано. Рухаємось. Перекат є ще. Як мінімум один. Зранку тут кленів не було. Але піднялося сонечко, і ось мої котики вийшли. 0,75 з Поларісом відчувається трошки замало для цієї вудки. Спробую на те й тестування. Закидання нема, відчуття нема. Так і є, замало. Рибка теж відчуває мій настрій, не реагує. Клені кажуть, чувак, якщо ти сам знаєш, що робиш не те, що треба, зроби нарешті правильно. Добре.
Блешеньку коливалочку. Сенс 2,2. Мій стандартний варіант на кленя. Під протилежним берегом теж цікаво. Ах, як він шандарахнув. Та піднімайся, безбородий гачок тримає тебе. Тримає не дуже надійно. Ще трошечки. Заходь. Зайшов. Ось жадібний клень, що полюбляє коливалки. Злий такий. Фотографуватись будеш? Каже, куди ж я подінусь? Зловживати фотографуванням не можна, хоча й прохолодне літо, але все ж таки літо. Тікай, ти молодець. Мені це подобається. З залізом, навіть з невеличким, з літнім на біло. Ця модель працює артистично. Тут все погано, стояти незручно, вітер в обличчя, сонце засліплює об'єктив. Але перекат переді мною вартий незручностей. Я ще не ганяв кренка, і це його час. Цей кренк такий собі ерзац чабік. Мегабайтівський, здається, чіп, який непогано ловить. Дуже непогано, особливо після того, як я його перефарбував у чорний колір. На перекаті травичка, то зараз поганяємо над нею трохи. Багато часу це не займе.
Перечекати порив вітру, а потім на максимум. І одразу запуск, одразу старт. Банзай. Клень на гачку. Напевно, це клень. Якщо дотягнемо, то подивимось. Пручається норм. Заліковий. То може ти піднімешся, ну? Може ти до підсака підеш? Красень. Цього року це найбільший. Це вже чесний кілушник. Сценарію для цього відео я написав, але він сам собою вийшов чудовим. Сесію завершила гідна риба. Додому. Ти був дуже доречний. З красивим відпусканням тут є проблема. Пішов? Пішов. Завершуємо. Чудовий клень пішов додому, гідно завершивши тривалу тестувальну сесію. Так, вона була тривалою. Технічні моменти цікаві лише мені залишились за кадром. В кадрі те, що цікавить всіх, в кадрі риба. Зразок подобається мені. Його тестування триватиме. Буде ще багато роботи в інших умовах з іншими вагами та приманками, але вже зрозуміло, у підсумковому моєму звіті, в розділі про літню поверхню, про оберталки, коливалки та кренки будуть лише компліменти. А як же його звуть? Вже незабаром дізнаємось.